Дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні погані новини. Тепер добрим і справедливим водіям, які кажуть тобі спасіба, будуть давати штраф. А який штраф і за що, зараз вам розкажу. Дивіться, всі люблять атмосферу на дорозі, коли їдеш, пропустив людину, він тобі сказав там аварійкою, помигав, спасибі, всі довольні, всі щасливі. Тобі мені навіть всередині, коли мені там спасибо хтось каже, мені аж самому там, наприклад, хочеться добро робити. А зараз ввели штраф, це вже навіть не законопроект, а штраф за саме неправильне використання аварійки. Що це значить? По-перше, в нас є спеціальні пункти розписані, в яких моментах, в яких випадках ми користуємося аварійкою. І сказати спасибі це не рахується за пункт саме використання аварійних вогнів. Тож за це поліція зараз дає штраф 425 гривень. Це просто за використання неправильної аварійки. Але якщо ви потрапили в аварію через цей момент, вам дають 680 гривень. Для чого це зроблено? Напишіть в коментарях вашу думку, для чого це зроблено, як ви думаєте. А на мою думку, це просто чисто для того, щоб доїбатися до водіїв із-за нової проблеми. Бо, по суті, аварійні вогні, ну, аварійка, я, наприклад, навіть коли назад здаю, включаю аварійку для того, щоб людина бачила. Хоча це неправильно. Мене дружина моя їздить, наприклад, вона каже: "Навіщо ти включаєш аварійку? Ти що, дід?" Кажу: "Ні, ну просто, от, по суті, щоб людина бачила, що я здаю назад, аварійка, ще вогні горять". Але, по суті, це неправильно. Так само сказати спасибі аварійкою, це також, типу, не випадок, там, наприклад, який можна використовувати це. Тож і за цього до нас д***алися і тепер будуть давати непогані штрафи. По суті, 450, 425 гривень, ну, можна купити щось в своїй магазині чи ще щось якось по-другому їх використати. Але тепер ти заплатиш за звичайний якийсь маленький штраф. Тож, отакі новини в нас. З вами був канал Автотема, і зустрінемось на дорозі.